Вадим Сікерко — це людина, герой, який з повномасштабного вторгнення заплатив 20 тисяч гривень на ВЛК, щоб піти саме до Збройних сил України. Це людина, священник, який приїхав саме з Польщі, родом сам з України, громадянин Польщі, приїхав до України саме захищати нашу з вами батьківщину, українці. Це людина, світла людина, яка обладає найвищим героїзмом саме людини. Я його приравнюю подвиг до подвигу Ісуса Христа, який саме собою пожертвував ради спасіння нас. Ну, Ісус Христос знав, що Він через 3 дня воскресне, а ця людина саме захищає нас, захищає наші права, знаючи, що якщо його вб'ють, він не воскресне. І я вважаю, що це дійсно людина з великої букви. Українці, він зараз саме боронить нашу країну проти різних туристів в Умані, проти несправедливості наших, саме хто у владі, які наживаються на нашій з вами крові, які наживаються на біді нашого народу українського. Українці, якщо з Вадимом Цукеркою щось та трапиться, це буде дуже-дуже погано для нашого народу, бо саме голос правди, голос боротьби проти зла може саме загаснуть. Якщо з ним щось та трапиться, знайте, що це будуть заказчики, хто сидить у владі нашій, хто саме розв'язав війну. Українці, я вас благаю, допоможіть нам, допоможіть Вадиму, цьому герою, бо в нього сім'я, діти. Но він все одно, незважаючи на це, ризикує своїм життям заради нашої перемоги. Допоможіть, будь ласка, нам, допоможіть цій світлій людині, українці. Я вас благаю, бо якщо ми це не зробимо, ми покажемо ворогу, що ми, як нація, нічого не можемо зробити. Як нація українців ми нічого не варті. Дякую вам, українці, за допомогу. Дякую вам за розуміння. Я вас благаю, зробіть максимальний репост. Зробіть, будь ласка, щоб про це узнали кожен українець, що у нас є такі герої, і що саме таким героям потрібна наша допомога, українці. Дякую вам від щирого серця. Перемога буде за нами, українці. Коли ви зрозумієте, що це все, що в нашій країні, належить вам, саме вам.
А хто при владі, це є ваші робітники. І вони саме повинні виконувати ваші накази. Бо в цій хаті, якої ми з вами живемо, в цій країні, ви їх найняли, і вони повинні виконувати ваші указівки, а не наоборот, що ми поставили робітників у себе в хаті, а вони зараз прийшли і нас з вами нагибають. Українці, я вас благаю, почніть прокидатись, почніть вивчати свої права, почніть вивчати Конституцію. Почніть, українці, якщо у вас не виходить там щось робити, просто поширюйте відео добрих, правильних блогерів, журналістів, щоб ми могли би саме прокинути нашу країну, наших людей. Коли ми прокинемось, тоді ми переможемо. Коли ви зрозумієте, що ви саме варті більшого, що ви достойні кращого життя, а не так, як ми зараз живемо, тоді ми переможемо, тоді ми подолаємо всіх ворогів. Дякую вам, українці, від щирого серця. Для цього ми створили громадську організацію «Український світанок». Наша сама ціль – об'єднати всіх українців. Наша сама ціль – зробити саме нашу країну, щоб ви саме зробили саме під вас. І це ви саме будете контролювати все. Саме ви будете господарем у себе в хаті. Дякую вам, українці, від щирого серця. Перемога буде за нами. Дякую вам.